Привіт! Ви на каналі Igor Porokh. Сьогодні у нас з вами середа. Ми зробимо огляд тижня, побачимо, що у нас цікавого на ринку відбулося, відбувається і на що взагалі треба звернути свою увагу. Ну і що ми будемо з вами очікувати найближчим часом. Так, копіюю посилання, передаю вам. Так, передаю вам. Зараз на всяк випадок ще гляну. Так, тримайте. Доєднуйтесь до ефіру. І давайте починати. Так, тут все ок. Макропоказники. Сьогодні у нас будуть макропоказники виходити, вже деякі вийшли по рівню споживчої інфляції в Великобританії, там ситуація погіршилась, в Європі ситуація на рівні стабільності. Європа краще себе почуває, ніж Великобританія та США. Сьогодні ще Федрезерв буде виступати. Цікаво буде послухати взагалі, про що вони будуть говорити і яке буде далі очікування відносно грошово-кредитної політики. Завтра у нас будуть дані по філадельфійському індексу виробничого сектору, сектору послуг і продаж первічки. Не бачу так нічого такого особливого, але в п'ятницю у нас буде знову ж Федрезерв виступати і ВВП за другий квартал по Німеччині. Такі цікаві новини будуть. Нічого такого дуже, щоб ми очікували, я не бачу, тому буде такий нейтральний рух по ринку. Якщо у вас будуть якісь запитання, то ви, будь ласка, їх пишіть в чаті, я залюбки на них відповім. Вподобайку цьому відео, будь ласка, також ставте і підписуйтесь на канал. Так, ставку будуть знижувати 84,9%, що ставку будуть понижувати. Очікуємо. За останню добу було ліквідовано більш ніж 120 тисяч трейдерів, лонгістів зараз винесли шортовим мувом, який був зроблений за останній час. Спотові ETF, до речі, зараз глянемо свіжі дані. Від'ємний бачимо по бітку. А по ефіру ми бачимо також від'ємний, трішечки зафіксували інвестиційні інвестори, інституційні, вибачте, будь ласка, <laughs> кажу інвестиційні. Інституційні інвестори зафіксували позиції, тому зараз ми бачимо зниження. Да? Нікей. Активні трейдери почали продавати. Можемо побачити якісь зниження в бік 42 тисячі пунктів, але в цілому бачу поки що продовження такого лонгового руху в бік 46 тисяч пунктів, поки тут без якогось зміни настрою.
Європа пробиває resistance level, те, про що ми казали, що Європа себе набагато краще почуває, ніж Велика Британія, ніж Америка, і може спокійно собі продовжувати свій лонговий move в бік 1720 пунктів. DXY намагається закріпитися вище 98 пунктів. Якщо так і буде надалі відбуватися до кінця тижня, то ми побачимо далі рух в бік 102 пункти. Можливо, ми ще побачимо корекцію по фонді, по крипті. Я ще очікую корекцію, і корекцію по євро-долар. Тому на це треба звертати увагу. Бачимо, що є зниження по S&P. Думаю, що ми знизимось десь до 6350, але далі в цілому буде продовжуватись рух у бік 6600 по S&P. Так, акції якісь поки не відкривав. Дивлюсь, Netflix непогано відтестили рівень супротиву, не в позиції, не по меті, також не в позиції, але непогані точки входу все ж таки були там. Tesla, ну, може б ще б Теслу хотілося б зайти в позицію, але поки рановато. Поки рановато, ще буду спостерігати. Мене зараз дає більше можливості торгувати крипта, ніж фонда. Так, пшениця, як ми обговорювали, з вами, повертається в бік коридора, оцей 515-525, тому зараз бачимо повернення пшениці в цей коридор. Нафта далі очікую пониження в бік 58 пунктів, золото далі зниження очікую з більшою вірогідністю 350, євро. Я сказав, що буду дивитися за DXY, є сигнали, що DXY буде зростати, тому євро-долар буде знижуватись. USDT ще очікую поки що можливий move в бік 4,7-4,8%, що дасть корекційний move по криптовалютному ринку ще трішечки. Куди взагалі я очікую корекційний move по тоталу, це, скоріш за все, 3,5, 3,56. Тут буду слідкувати за рівнем 50 EMA. Попередній раз ми її втримали, попередній раз ми її втримали, попередній раз ми її втримали. Тут був такий ложний ведмежий закол. Тобто ці попередні рази його все втримували. Побачимо, що буде зараз. Скажу так, частково я закуповую на цих рівнях, але готовий ще докупити, якщо ми побачимо все ж таки move в бік 3,5. Те ж саме по Total, по альткоїнам очікую move 980, 930. Знову ж таки, частково купив, якщо продовження руху не буде, але готовий докупити, якщо ще впадемо. Домінація bitcoin трішки відросла, як ми очікували, 60.1 ми побачили цей move. Ефір ще б хотів побачити трішки корекцію в бік 12,6%. Було б добре трішки ще відкоригуватися. Others також ми бачимо зараз в такому Звужуючому трикутнику. Очікую ще набір позицій і дуже потужний вистріл. Тобто я очікую, що альткоїни ще покажуть свою міць і свої можливості. Bitcoin. По bitcoin очікував 111 тисяч доларів, не дійшли. Можливо, побачимо якийсь відкат, якусь трішечки move в бік 115 тисяч доларів, а потім вже продовження руху. Буду очікувати повернення далі в бік 120 тисяч доларів, але не зараз. Зараз поки ні. Ефірчик. По ефірчику хотілося б побачити 3900, 3900, 3850. Не бачу поки, тому зараз очікуємо якийсь відкат. 4370, 4350, тому буду дивитися. Шортові позиції всі поперекривав, які в мене були. Досягли ми своїх цілей, яких хотіли побачити по багатьом активам. Тому зараз позакривав свої шортові цілі. Ну, от тут ми всі, в принципі, позакривав на цих рівнях. Далі, поки не очікую нічого, буду знаходитись без шортів, скоріш за все, зараз. Але хотілося б ще щось шортануть, але поки не бачу що, тому краще вийти з позиції. Давайте, друзі, якісь ваші запитання. Это какая-то фаза рынка. <laughs> Ні, фіолетовий колір – це колір моєї платформи, яку я буду запускати в вересні. Тому так, це колір платформи. І взагалі, це зараз фаза ринку у нас ось така. Да. <laughs> Такий момент ще. Але колір платформи, він буде ось такий. Дуже ви все класно підмітили. МНТ. Кстати, МНТ такий гравець, який може дати якийсь move шортовий, але тут треба зняти ще ліквідність ось цю. Я дивився за МНТ, в мене він був в списку для шортів, але тут треба зняти спочатку ось цей хай 4, 1,42, а потім вже йти. Один із таких претендентів на корекцію, але треба ще оновити оцей хай. Дуже складний для торгівлі, скажу чесно. То чому? Тому що тут 4 дні з 5 він тестує рівень 1.30 395. Дуже важко торгувати такі активи. Класні муви давав вниз, але піймати цей момент дуже важко. По корекції класні точки для закупівлі буде, можливо, десь 1.06, десь в цьому діапазоні. Да, ось цей діапазон буде цікавий для того, щоб купувати на цьому рівні.
Якщо хай буде 1,4 долари. В цьому випадку, так. Да. Так, давайте, можливо, ще якісь запитання є. Наступний у нас з вами огляд буде в п'ятницю. Залюбки вам розповім далі свої ідеї. Треба зараз просто почекати, подивитися, що буде з ринку відбуватися. На цьому тижні нічого такого важливого не буде. Єдине, що засідання Федрезерву буде важливе, а так, крім цього, більше нічого такого не бачу. Ладно, я дивлюсь, що у вас запитань немає. Друзі, дякую вам за вашу увагу. Якщо будуть якісь запитання, а я закінчу ефір, будь ласка, пишіть мені в коментарях, я обов'язково відповім на ваші запитання в відео. Може, у вас є якісь побажання, або якийсь запит, або якісь пропозиції, то ви напишіть, будь ласка, я залюбки їх відповім. Підписуйтесь на телеграм-канал, я буду дуже вам радий там. Всім бажаю гарного дня і на зв'язку. Всім па-па.